Знайомтесь, це мій новий довгоочікуваний Touring Bombtrack ARISE. А наразі поставте цьому відео вподобайку, підпишіться на мій канал, якщо ви ще не підписались, і давайте перейдемо до детального розбору цього прекрасного велосипеду і його ціни. Почнемо з фреймсету. Я дуже хотів поєднати класичний турінговий велосипед з дрібкою технологічних рішень в ньому. І я вважаю, що в мене непогано це вийшло. І звісно, далі його чекають багато цікавих апгрейдів. Рама і вилка виготовлені з хромолю. Тобто це сталева рама і вилка топового німецького бренду Bombtrack. А саме модель називається Bombtrack ARISE дві тисячі двадцять третього року. Чому саме я шукав дві тисячі двадцять третій рік? Тому що він був в дуже гарному зеленому кольорі. Так само він ще випускався у чорному кольорі. Но в дві тисячі двадцять четвертому році вони зробили чорний колір і зробили блакитний колір. Блакитний колір, я думаю, на любителя. Мені не дуже він сподобався, я дуже хотів, щоб мій велосипед був в поєднанні зелений чи темно-синій колір з хромолієм. Більше під олдскул. І з того, що я вибирав, мені підійшло небагато велосипедів. Я дивився на Surly, но Surly мені не подобався по дуже багатьом аспектам. І я подивився на Bombtrack, но я не міг знайти його дві тисячі двадцять третього року ніде в Європі, окрім як я знайшов його в Bigtoys. І, до речі, я раджу вам цей магазин, посилання в описі під цим відео, і промокод ALEX надає вам знижку мінус сім відсотків на всі товари в магазині Bigtoys. Я знайшов всього три фірми, котрі підходили для мене. Це Fairlight, Bombtrack і Surly. Surly доволі вийшов дорого і він не такий технологічний, як хотілося би, там прийшлось би сверлити дуже багато отворів у рамі. Bombtrack вже був готовий повністю, але він мені не так підходив, як Fairlight. Ну, Fairlight – це британська фірма, і вона виходила приблизно в три рази дорожче, ніж мені вийшов цей Bombtrack. Тому мій вибір пав на Bombtrack. І ще це мій другий Bombtrack, до цього в мене був Bombtrack Beyond два. І давайте перейдемо детально вже до цього велосипеду. Як ви можете бачити, тут дуже багато різних цікавих кріплень, дуже багато рішень, все йде під old school і таку перемішечку з уже інноваціями. Тобто, про що я зараз кажу? Із олдскула тут всі тросики йдуть і кріпляться по зовні, всередині нічого не проходить, але всередині проходять отвори під електрику, тобто під фонарики і всякі цікаві штучки. Це вже буде трішки пізніше, фонарики мене вже чекають в майстерні, і наступне відео буде про те, як я встановлю сюди фонарички. По рамі дуже багато цікавих кріплень, є кріплення під багажник, є ось таке кріплення, щоб можна було поставити планетарну втулку і поставити роз'їдний ремінь чи просто ланцюг. Так само є кріплення під підфляжнички фляги, їх дуже багато, вони є всередині рами, вони є зверху і вони є знизу для того, щоб поставити там собі бардачок. Дуже висока рульова, Для великої сумки просто ідеально. Вилка, дуже олдскульна така вилочка йде. Єдиний мінус цього велосипеда, в цілому фреймсета, а не велосипеда, в тому, що на вилці небагато кріплень, воно всього одне, і якийсь бардачок сюди чи підстаканничок повішати буде складно. Для цього я буду робити ще отвір і дороблювати трішечки вилку. Це єдиний мінус, котрий я тут побачив в цьому фреймсеті для себе. Так само є купа кріплень для того, щоб повішати собі крила, все що завгодно, все є, він на осях іде. Як ви можете бачити, тут такий хомутик гарний стоїть з буковкою Б, типу Bombtrack, но це не Bombtrack. Оригінальний хомут був чорний, але я хотів, щоб в мене більше всього було хромолю. І це фірма Blazer, не знаю, що це, знайшов на Амазоні. Воно дуже круто сюди зайшло. Як ви можете бачити, велосипед укомплектований дуже багатьома запчастинами Ritchey. Я хотів в цілому взяти і колеса Ritchey, але не знайшов того стандарта, котрий мені дуже підходив. А саме ви можете побачити, що я хотів поєднати кольори, я хотів взяти побільше хромолю, сірого кольору. Не обов'язково хромолю, я відштовхувався від сірості. Не обов'язково це був хромолій. Мені хтось вже писав, що треба було брати хромолій. А, ну, якщо ви дивились колись, скільки зараз коштує хромоліві чи сірі запчастини, вони в чотири, в п'ять, а іноді в десять разів дорожчі, ніж а, звичайні чорні. І давайте перейдемо вже до фреймсету. Це таке саме дороге, що мені тут вийшло. Воно вийшло приблизно трішки дорожче, ніж сам фреймсет. Це в нас ободи Halo, це британці, вони tubeless ready, тобто вже зроблені під безкамерку. Це не наліпки, це все гравіровки, тобто Halo і їх назва Vapor, це все гравіровочки, такі алюмінієві пістоніровані сірі ободи. І укомплектував їх спицями ді ти. І передня втулочка в цьому колесі — це шутер, Динамо втулка, це тайванський бренд, дуже гарна, краще я знаю, що Zone. Но на Zone, на жаль, в мене нема зараз грошей, і шутер дуже гарно себе зарекомендували, їх встановлює фірма Koga і багато топових брендів. Покришки тут так само встановлені Tubeless Ready, це в нас Pirelli, гравійні покришечки такі з гарним протектором, таким гравійно-турінговим, вони сімсот на сорок, як ви можете бачити. І саме модель називається Cinturato Gravel. По задньому колесу все так само цікаво, обод Halo такий самий, як і передній, покришка така сама у нас буде Pirelli. Ніпільочки тут встановлені Muc-Off, сіренькі, гарненькі, з сіренькими колпачками. І саме цікаве, це у нас задня втулка. А саме задня втулка це у нас Hope Pro чотири. Зроблена в Британії, замовлена була в Британії. Зараз є Hope Pro п'ять, але вони наполовину дорожчі. І в мене була проблема в тому, що мені треба був ейч джі стандарт. По втулочці так само був всього вибір із трьох втулок, і мій вибір пав на Hope, тому що це надійність. Система цього велосипеда була зібрана за півроку. Не дуже все вийшло з першого разу, як ви пам'ятаєте в попередніх відео. Якщо ви не дивились попередні відео, З посилання знизу під цим відео можете перейти і подивитись збірку із двох частин цього гарного велосипеда. А саме система в мене шатуни Shimano Sora з лапкою п'ять на сто тридцять бі сі ді. Зірка тут встановлена на шатунах Garbaruck, це українці. Така от Narrow Wide гарна зірка, сіра, фрезерована. І ланцюжок я встановив Kmc на дванадцять швидкостей. Чому саме Kmc? Тому що тільки Kmc я знайшов сірого кольору. Ще були у Shimano, але Shimano мені не подобається, як вони працюють. Більше подобаються Sram і Kmc, но тільки Kmc сірі. Sram вони з чорними крапленнями, а мені це не подобається. І так не треба було для мого стилю велосипеда. Касета це у нас встановлена Sunrace. Sunrace доволі непогані касети, хоч і Китай. Зі стандартом ейч джі в такому плані були тільки Sunrace. Shimano таких нема. Це у нас стандарт на дванадцять швидкостей, сама маленька зірка одинадцята, а сама велика в нас буде п'ятдесят перша. Як ви можете бачити, перемикач задній, це в нас Sram ейч джі. На жаль, іншого я не знайшов, щоб він був сірого кольору. Може, я погано шукав. Якщо я погано шукав, напишіть мені в коменті, що ви можете запропонувати мені такого цікавого на дванадцять, на таку тарілку і в сірому кольорі. Як ви можете бачити, тут педальки такі олдскульні, цікаві. Це в нас Shimano ем триста двадцять чотири. Вони йдуть і під платформу, і так само під ес пе де. Ці педалі дуже підходять під стиль велосипеда, но в цілому я дуже люблю педалі Crank Brothers. Но Shimano це так само гарні педалі. І трішки про Ritchey. Підсидільний штир в мене стоїть тут Ritchey двадцять сім і два. Дуже він красивий, гарний, естетичний, сіренький. І на ньому встановлена дуже крута сідуха. Це у нас Brooks бі сімнадцять Special. Воно шкіряне, воно трішки вужче, ніж бі сімнадцять стандарт, но під мої сідальні кістки підходять більше Special. Далі, ще по Ritchey. Що у нас такого цікавого є? Це у нас рульова так само Ritchey. Дуже крута, вона йде з пильничками на промислових підшипниках. Так само взяв проставочні кільця Ritchey. Чому саме Ritchey і чому я переплачував за кільця? Тому що вони в діаметрі наружному менше, ніж любі інші кільця, і мені це дуже важливо для того, щоб прикріпити тут дзвоник. Виніс, як ви можете бачити, так само Ritchey. Це у нас дев'яносто міліметрів довжина, і, як ви можете бачити, він прикріплен до керма так само Ritchey. Це турінгове кермо, якщо я не помиляюсь, десь чотириста шістдесят міліметрів в ширину. Ось така от геометрія цього керма. Воно не зовсім рівне, воно ергономічне і доволі зручне. І як ви можете бачити, на кермі встановлена обмотка керма, так само Brooks, шкіряна.
Дуже зручна. Під цією обмоткою я проклеїв гель ікс ел сі, він недорогий і доволі гарно амортизує і вам прибирає вібрації рук. І по завершенню на кермі, як ви можете бачити, встановлені гальмівні ручки ті ар пі, це топова фірма від Tektro. Як ви можете бачити, багато отворів. Це не я їх робив, вони отакі ідуть в стоці з заводу, ось такі отвори. Ці ручки бувають у двох кольорах, коричневий і чорний. І, до речі, від цих ручок, вони мені дуже сподобались, як вони виглядають на велосипеді. Від цього я в цілому відштовхувався, який в мене буде перемикач і скільки швидкостей буде. Саме в мене тут встановлено, якщо бачите, це Barend, це MicroShift. Баренди бувають двох, трьох, а може чотирьох брендів. Я бачив Shimano MicroShift і ще пару брендів. MicroShift робить дуже багато для дуже багато різних стандартів перемикачів. Мені дуже подобається, як він працює. Це не перший мій Баренд. Перший у мене був Shimano на дев'ять швидкостей на моєму першому турінгу Trek п'ятсот двадцять. Гальма. Я встановив собі сюди Avid бі бі сім Road ес ел, тому що вони сірі. <laughs> Я не встановлював собі сюди ті ар пі Spire, тому що я не знайшов гарної ціни, і вони мені по кольору не дуже підійшли і не дуже я захотів. І ще захотів дуже потестити Avid, тому що ті ар пі в мене вже було два комплекти, а Avid це в мене перший. Доволі непогано працюють. Так само ротори тут встановлені сто шістдесят міліметрів, оригінальні, Sram, тобто Sram і Avid це одне і те саме. Як ви можете бачити, тут встановлені армовані сорочки. Це в нас фірма Jaguar, я саме хотів армовані, тому що вони сірого кольору і тому що вони набагато краще служать, працюють, ніж звичайні сорочки не армовані. І як ви можете бачити, тут таке от діло в деталях. Я придбав так само алюмінієві такі скоби сірі, і все це ж зажато такими алюмінієвими скобками. І як ви можете ще бачити цікаву детальку таку турінгового велосипеда, це в стоці йде так у Surly, так і у Bombtrack. Ви можете повішати собі ще на велосипед, є таке місце для спиць. Тобто три спиці сюди вішаєте і з собою возите, ну, вдруг щось у вас трапиться. Єдине, тут відстань маленька, і ось з двадцять восьмого двадцять дев'ятого колеса двісті вісімдесят восьмі спиці дуже погано кріпити, аж треба закручувати десь в кінці їх. Тобто трішечки вони не додумали цей момент. Кареточка на моєму велосипеді джі екс пі Shimano встановлення, різьбова. І ось такий от болтик я собі замовив. Тут був пластиковий чорний. Я встановив такий от сірий алюмінієвий для того, щоб все вже було сіре і красивеньке.
І по передньому колесу так само у нас гальма будуть встановлені Evit бі бі сім Road ес ел, так само сто шістдесяті ротори і так само гальмівні сорочки армовані, як і сорочки перемикача передач. Так само в мене все це армоване і все виглядає дуже багато, круто, стильно. І на все це не дуже багато треба грошей, просто підійти до цього всього треба трішечки з розумом і часом. І вага цього велосипеда в мене вийшла дванадцять дев'ятсот, тобто дванадцять і дев'ять кіло, це вже з педальками. І вважаючи на те, що педальки доволі тяжкі, педалі важать п'ятсот грамів. І все це щастя турінгове хромоліо вийшло дванадцять і дев'ять кіло. І ще один цікавий фактор на те, що ви чекали, і вам всім це цікаво, це його вартість. А саме вартість повністю всього цього велосипеда, як ви зараз бачите на відео, мені вийшло тисяча дев'ятсот сімдесят два євро. Це з урахуванням повністю запчастин, доставок їх повністю до дрібниць, навіть до якихось там скобочок, тросиків і всього цього. Я все порахував і прокалькулював, вийшла ось така сума. Не знаю, може це хтось скаже дорого, може хтось скаже дешево. Я збирав його, як я казав в першому відео, більше шести місяців, потрішку купляв запчастини, щось там в мене було. І ось така от вийшла пушка, но зато мені цей велосипед дуже подобається, так що ставте йому дуже гарну велику вподобайку, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписались, і до скорих зустрічей!